Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, з нами Чорна Киця, і оце означає дуже гарні новини для нашої України. Сьогодні ми поговоримо про те, що окупований росіянами Херсон вже готується до повернення законної української влади. Як це відбудеться? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал, у нас далі буде дуже цікаво. Звільнення Херсону у найближчі дні, максимум тижні, неминуче, тому що з оперативно-військової точки зору російські окупанти у Херсоні та Херсонській області повністю заблоковані вже протягом трьох місяців, адже ще з другої половини липня почалися удари Зе Ес У по мостам та переправам через Дніпро, і це призвело до майже повного припинення будь-якого постачання та поповнення окупаційних військ росіян у Херсоні та зробило майже неможливим сполучення між правобережною та лівобережною частинами Херсонської області. Перед цим Росія зосередила саме у правобережній частині Херсонської області досить численне армійське угруповання з найбоєздатніших своїх частин. Вони ще влітку хотіли відновити наступ на Миколаїв та навіть на Одесу, але не змогли і більше не зможуть, тому що ці війська, найбоєздатніші російські війська, опинилися фактично у оточенні. В результаті цієї блокади до кінця вересня російські війська опинилися знекровленими, без достатніх запасів боєкомплекту та іншого спорядження, і це стало однією з причин успішного наступу Зе Ес У у перші дні жовтня на півночі Херсонської області, коли було звільнено більше тисячі квадратних кілометрів української території та десятки населених пунктів. Але потім росіяни змогли перегрупуватися на більш компактній лінії оборони, фактично від Каховки до Херсону, з єдиною для них метою – зберегти контроль над Каховською гідроелектростанцією, початком Кримського каналу та, власне, містом Херсон. Тут вони збудували навіть укріплену лінію оборони, брати яку штурмом недоцільно через можливість великих втрат української армії. Але починаючи з сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня, видно такі дуже близькі ознаки того, що окупанти дуже скоро самі почнуть тікати з Херсону, навіть після офіційної анексії окупованої Херсонської області до складу Росії. Одне з своїх недавніх звернень гауляйтер окупаційної влади Стремоусов записував вже у Генічеську. Ще кілька днів до тому інший гауляйтер Сосальдо почав просити центральну владу Росії про допомогу у переселенні людей з окупованих територій, і росіяни у особі віце-прем'єра Росії Хуснулліна погодилися. Та вчора, вісімнадцятого жовтня, росіяни почали анонсувати вже масовий виїзд населення Херсону у лівобережну частину області. Окупанти навіть пропонують якісь маршрути для людей і з цією метою розклеїли листівки по всьому місту.
Фактично мова йде про примусову евакуацію приблизно п'ятдесяти-шістдесяти тисяч чоловік, яку окупанти поки що пропонують людям робити власними силами. Чому? Тому що ресурсів для такої евакуації у них немає і є складнощі з переправою через Дніпро. І тому людям доводиться робити це пішки по напівзруйнованому Антоновському мосту або на якихось поромах чи баржах перепливати через річку. До цього слід додати також прогноз Британського інституту вивчення війни, який був зроблений минулого тижня, про те, що на цьому тижні, тобто сімнадцятого-двадцять третього жовтня, Херсон може бути звільнений. Про досить швидке звільнення Херсону приблизно до кінця жовтня почали говорити знову українські політики та військові, в тому числі голова управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. І тому, поєднавши фактичні дії окупантів, які вже у паніці починають тікати самі та вивозити людей з окупованого Херсону, з прогнозами українських військових та британських розвідників, з відновленим напередодні наступом зе ес у у Херсонській області уздовж Дніпра, можна впевнено казати про те, що звільнення Херсону та правобережної частини Херсонської області відбудеться дійсно дуже скоро. Але потім перед Україною стане дуже складна інша задача – як зе ес у буде йти далі у наступ через Дніпро у напрямку Криму. І це тема нашої наступної розмови. Залишайтеся з нами, допомогти нашому каналу можна трьома способами: або перерахувати гроші нам на банківську картку, або за допомогою спонсорства на YouTube, або через сервіс Patreon. Всі реквізити є тут або в описі відео. Половина зібраних нами разом коштів відправляється на закупівлю всього необхідного захисникам України. З вами був Олександр Вельможко, з вами була Чорна Киця. До побачення, слава Україні!